Так, друзі, понеділок, шосте січня, майданчик CarPark всіх вітає. І погнали наш щотижневий. Друзі, нагадую, що кожен з цих автівочок може придбати через кредит від О Т П Банк, ми з ними співпрацюємо. І також щоденно ми з дев'ятої до вісімнадцятої години чекаємо вас, Республіканська дев'ять А. Також у нас продовжується наш розіграш авто. До нового року трошки не вспіли. Маю надію, що ви накидаєте в баночку і ми таки закриємо цей розіграш. Тож кидайте, працюємо разом з вами. Так, ну і погнали. Так, трошки морозець прихватив автівочки, що зробиш, зима. Тож, перше у нас це Subaru, дволітровий газ, бензин. Автівочка у нас дві тисячі восьмого року і цінничок дев'ять тисяч сто. Отакий от Subaru дволітровий з газом. Поруч у нас Peugeot три тисячі вісім, один і шість газ, бензин. Гарна комплектація. Бачите, таке складання у нього зеркал. Цінничок авто сім тисяч вісімсот, дві тисячі десятого року автівочка. Так що, хто шукає собі Peugeot, будь ласка. Renault Scenic. Шикарна комплектація в такому чудовому кольорі. Такі, бачите, чи золото, чи серебро, попробуй ще вгадати. Скло, до речі, всі рідні Renault. Автівочка у нас сьомого року, п'ять тисяч дев'ятсот цінничок. Отакий один і шість, бензинчик. Що недавно зайшов з Європи, приїжджайте. Ford C-Max, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензиновий двигун на легкосплавних дисках. Отакий от мінівен від компанії Ford. Цінничок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, я ж кажу, бачите, тут позамерзало. Як вам, хоч кожну автівку прогріваю, показую. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят цінничок. Далі йдемо. Golf Plus дві тисячі восьмого року, шикарна комплектація, один і шість M P I двигун, у автівочки датчик світла, круїз, е, що там, та багато чого, шість тисяч шістсот, цінничок, там і мультикермо, все, що бажаєте. шість тисяч шістсот. Ford Fiesta, така от європейська, тонована, один і чотири бензиновий двигун. Цінничок авто, друзі. Ви ж бачите, як вам показати? чотири тисячі чотириста цінничок авто, друзі. Так що приїжджайте, оглядайте, нагадую, один і чотири бензин. Поруч дев'ятий Лансер, дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин, підігрів передніх сидінь, чотири тисячі сімсот цінничок.
Так, от бачите, чим гарні у нас ці електрички взимку, що там кнопку нажав, тридцять секунд, бачите, і все розтаяло. От є якісь такі плюси в електричках все ж таки. Так, Ліф дев'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, сорок кіловат, шикарна комплектація, це не біток, не Америка. Куплена в Європі, вся цільохонька в шикарному стані. тринадцять дев'ятсот. Гольф дві тисячі восьмого року, один і чотири соха, двигунчик на сто двадцять коней, шестиступочка, задня камера, легкосплави, Android Auto шість чотириста. Отака от красунечка Соната, дволітровий бензиновий двигун, дві тисячі восьмий рік, цінничок п'ять вісімсот. Отакі ось сімнадцять диски, і в багажнику ще колеса літо валяються. чотирнадцятий рік Renault Megane, один і п'ять дизельочок, К дев'ять К, такими, бачите, чорненькими вставочками в рестайлі. Все, що забажаєте, автівочки є, вісім вісімсот, клімати, круїзи і так далі. А поруч джі ті лайновський, один і шість бензиновий двигун, клімат, круїз. Так, все це в обвісах джі ті Line, там і сідушки, і торпеда, як все як треба. От бачите, скло Renault. І цінничок лише сім триста, друзі. Так що ось він, бачите. дванадцятого року Шкода, один і шість газ, бензин, кондиціонер парктроніки. Будь ласка, вісім тисяч дванадцятого року, а п'ята в універсалі. Фабія, кузов комбі, такий маленький універсал. Бачите, такі ж в рестайлі такі у нас оченяточки. Поїхали. дванадцятий рік, один і чотири бензин, кондиціонер шість двісті. Отака от біленька красуня. Ford Focus, е, сьомий, значить рік, да, сьомий рік, один і вісім бензин, клімат, круїзи, підігрів. Вчора показував, да, як тут підігрівається це скло, тонований, широченні така гума у нього, друзі, широченна чотири п'ятсот. Гольф в універсалі молочного кольору, один і шість ем пі ай двигун, ще й з газом. Круїз шість п'ятсот і датчик світла у нього ще. шість п'ятсот за цього красення. Так, Ford дві тисячі восьмого року, бачите, такі вже оченяточки в рестайлі. Автівочка там от люк, за снігом не видно. До речі, у нього люк, підігрів сидінь, підігрів лобового, все як потрібно. шість тисяч, восьмий рік за такий красунчик Ford.
Поруч один і шість газ, бензин, класичний гарнючий Renault Megane дві тисячі шостого року. Клімат, круїз, датчики, я ж кажу, все як треба. п'ять шістсот і такий от світленький салон, і ще й з газом. Так що, кому потрібна автівочка, е, під роботу з газом, бачите, є у нас тут декілька універсалів, все для вас, друзі. Так, топчик коментарів та просмотрів B M W п'ятсот двадцять п'ять дві тисячі першого року, Б Б С колеса, все як треба. Дивіться повні огляди, сім п'ятсот. Так, отака от шалена просто ціна, щоб вас порадувати. один і два бензиновий двигунчик, базова комплектація за такий от комбі Фабію, восьмий рік і цінничок, друзі, лише три вісімсот. Уявіть, три вісімсот і ця біленька краса ваша. Fiat Grande Punto, роботизована коробка один чотири газ, бензин і цінничок лише чотири сто. Авто має двозонний клімат і ще й з газом, друзі. Поруч стоїть механічна коробка чотири триста, легкосплави, також двозонний клімат. Отакий також Fiat Grande Punto. Так, це у нас автоматичний рядок пішов, тому пробігусь. Давайте отут, значить, на початку, а потім повернемось. Так, Kia Rio, один і чотири газ, бензин, базова комплектація. Отакий от синенький гарнючий седан, затонований. Десятий рік, скло всі рідні, чотири триста. Отакий, бачите? чотири сто, один і вісім газ, бензин, Лачетті з автоматичною коробкою передач з тонуваннями, легкосплавами. Лише чотири сто, друзі. П'ятий рік. Лагуна. Це у нас, знаєте, хто не бажає Мегани брати, наступна вже, да, щабель такий, це піднятись вже до Лагуни. Трошки більший кузов, трошки більше комфорту, але так само гарна комплектація. Шестиступки, дизельочок, все як треба. вісім чотириста, тринадцятий рік. Отака от. Так, ну і пішли сюди, як і обіцяв. Ford Fiesta з Сполучених Штатів. Пробіг лише, друзі, п'ятдесят п'ять тисяч. дев'ятнадцятого року автівочка. Отака от красунька, невеличкий хетчбек. Будь ласка, автоматична коробка, нагадую, цінничок десять п'ятсот. Ну, я ж кажу, позамерзали лобаші, треба всі автівки, щоб відтаяли. десять п'ятсот. І пробіг п'ятдесят п'ять тисяч. Бажаєте мінівенчик з автоматичною коробкою, легкосплави, комплектація, клімати, круїзи, все це є. Датчики от шість сто за такий от Renault Scenic. Зайшов в Україну шостого грудня. Всі документи, все є.
Кемрі сорок, дев'ятий рік, два і чотири газ, бензин, затонована, легкосплави. Мільйон просто там описання, все, що багато там є. десять п'ятсот за ось цю біленьку красу. Це у нас із Кореї автівочка, дволітровий газовий двигун. Так, тут тільки газ. Е, балон там на дев'яносто літрів, сімдесят два влазить. Шикарна комплектація, друзі. Лише десять п'ятсот. шістнадцятого року автівочка. Ось так. Nissan Rogue із Сполучених Штатів. Отаке буде тут ДТПшечка по правій стороні. Крило зробили, дверцята підрихтували. Все як треба. Так, автівочка у нас сімнадцятого року. два і п'ять газ, бензин, повний привід, все як забажаєте. Приїжджайте, оглядайте. Цінничок чотирнадцять тисяч. Повний привід, все як треба. Kia Cerato, автоматична коробочка, простенький автомат, дві тисячі сьомий рік, дволітровий газ, бензин, легкосплави і клімат. Друзі, п'ять двісті лише за отакий от здоровезний гарний седан з автоматичною коробкою, ще й з газом. І двигун тут не один і шість, нагадую, а дволітровий нормальний двигун. Так, один і вісім, турбобензинчик, Passat, десятий рік, шикарна комплектація, шкіра, тонування, легкосплави, передні, задні парктроніки, все, що є, датчики, лише за вісім тисяч. Друзі, отакий красунчик. Subaru п'ятнадцятого року із Сполучених Штатів, заднє Д Т П, вся безпека, все на місці. На отаких от шикарнючих колесах, купа датчиків, там от попереду також датчики відстані, ну тут багато чого. От сімнадцять двісті, хто шукав собі саме Subaru. До речі, бачите, тут скло також Subaru, я ж кажу, автівочка мала незначне Д Т П лише. Так, ну і нагадую ще раз про наш розіграш. Кидайте в банку Монобанк, давайте скоріше вже розігрувати, бо всі зачекались. Е, можливо, таку автівку ми вибрали, або ще щось, друзі. Ну, треба ж продовжувати. Так що, друзі, отакі от автівочки маємо на майданчику CarPark. Працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої. Нагадую, також і кредит. Приїжджайте, телефонуйте, пишіть. Ми завжди на зв'язку.